Значить, на озброєнні взводу групи вогневої підтримки роти розвідки ми маємо такі зразки зброї, як 82-й міномет. Ми його нещодавно отримали. Дуже ефективна зброя по ворожій піхоті. Працюємо ось такого типу осколковими мінами. Максимальна дальність його 4600 метрів. Електронний приціл з балістичним калькулятором одразу показує дальність, азимут, налаштовується під зразок міни, під кількість змінних зарядів. Єдиний нюанс, що він важкий, і так як ми не піхота, і в нас нема стаціонарних позицій, типу ми прийшли, викопали позицію і працюємо як піхота. Ми постійно переміщуємося від залежності від задач бойових груп, тобто у нас нема стаціонарних позицій, це великий мінус для хлопців з розрахунку, вони постійно переміщуються, постійно мають його тягати на собі. Це специфіка трішки нашої роботи. Це переносний протитанковий комплекс, який себе дуже зарекомендував. Стугна.
Це наша українська розробка?
Так, наша українська вже повністю розробка. Дальність її 5000 метрів. Використання дозволяє, якщо опитний розрахунок, довести ракету навіть до 5500. В чому нюанс цієї зброї, що не треба біля неї постійно знаходитись, тобто наводитись. Ми просто її виставляємо. Десь неподалік знаходиться людина, яка перезаряджає ракети. Сам оператор сидить десь в бліндажі, спокійно спостерігає, працює безпечно.
І працює.
В цьому її великий плюс. Далі ДШКМ, крупнокаліберний кулемет 12,7.
Ага.
Це доволі ефективна зброя проти ворожої піхоти і на невеликих дистанціях 500-600 метрів проти легкоброньованої техніки.
Це ви довозите на позиції, поставили?
Як правило, ми плюс-мінус 2 кілометри їх завжди носимо пішки, бо з появою FPV-дронів дуже небезпечно заїжджати близько до позицій на автомобілях. Це теж крупнокаліберний кулемет американського виробництва Browning М2.
Ага.
В принципі, виконує ті ж самі задачі, що й ДШК, майже не клинить, і пробивна сила його по легкоброньованій техніці збільшується до 2,5 кілометрів. Теж американський гранатомет 40 мм, автоматичний станковий гранатомет.
Угу.
Він працює як і по живій силі противника, так і по...
А як він?
Як завести його?
Ну да, покажіть як. Раз.
Сюди вставляється лента, закривається.
Угу. Потім сіли, прицілились, да?
Так, звели.
І поїхали.
Прицілились.
І що, сидить людина і чекає.
Да, прицілюється. Ну, це якщо прямою наводкою.
Угу.
Побачив, тут планку треба підняти. Це якщо прямою наводкою. Ну, ми прямою наводкою зараз майже не працюємо. Спуск.
Предохранитель. В чому його мінус? Він дуже важкий, він повним коробом зі станиною важить майже 80 кілограмів. Дуже важко його занести.
І теж його треба таскати?
Так, теж мене зараз хлопці працювали, це і несли більше 2 кілометрів на позицію. Наступний екземпляр у нас йде АГС-17 «Полум'я». Це радянський зразок, 30-мм снаряд. Це станковий автоматичний гранатомет, який використовується лише по живій силі противника, але на відміну від МК, з ним легше працювати, бо в нього є приціл звичайний, який працює в тисячних, по дальності, все чотенько. Він набагато легше, ніж 19 кілограмів важить сам АГС. Набагато простіше його занести. Улітки зручні, 2-3 улітки взяли, побігли. І заключаю нашу екскурсію. Теж переносний протитанковий комплекс «Фагот». Легкий.
Такий маленький.
Да, маленький, легко переноситься, хіба що ракети на нього. Та є 111, 113 ракета, 112 легша, 113 важка.
Ракета на нього, так?
Так, звичайно, протитанкова ракета.
Це саме проти важкої техніки?
Да, саме проти танків, БТРів. Встановлюється ракета, наводчик займає положення лежачи, доводить ракету, смотрить візір.
Так а що там?
Майбутнє бачиш?
А що там має бути видно?
Ну, то, що перед ним знаходиться, от тут ми <laughs> бачимо оператора.
Що? Та ні, немає нічого. Ова.
Ну, просто фокусник дуже близько.
Коротше.
Коротше.
У мене нічого не змінилося.
Значить, приїжджай, холоститься будемо.
<laughs> Отак і набирають людей. В НГУ.